Що б не трапилося далі з Тоддом Філіпсом та Хоакіном Феніксом, вони вже увійшли в історію кінематографа як люди, які здобули «Золотого лева», найвищий приз престижного венеціанського кінофестивалю з фільмом, заснованим на коміксах. Це так, але річ у тому, що дана стрічка – це не фільм з коміксів. Друзі, всім привіт! Ви на каналі 99.9. Сьогодні ми розберемо з вами фільм, який дійсно в повній мірі виконує всі вимоги великого кіно і навіть більше. Мова буде йти про Джокера 2019 року режисера Тодда Філіпса. Прошу підтримати мій канал підпискою, вподобайкою та написати будь-який коментар для того, щоб це відео рекомендувалось іншим українським користувачам. Вмощуйтесь зручніше і всім приємного перегляду. Фільм, який направду у більшості, хто його дивиться, викликає бурю невідомих раніше емоцій, але при цьому тіло глядача ніби наливається свинцем, і ти не можеш вимовити ані слова. Це все бронебійний ефект від зовсім незвичайної екранізації культового персонажа, людини, яка сміялась. Декілька знайомих слів та імен – ось і все, що прив'язує нашого Джокера до коміксів Всесвіту DC. Замініть їх на інші, і ніхто навіть не помітить різниці. Ця історія зовсім не про те, як непризнаний комік став убивцею-соціопатом, героєм декласових мас та непримиренним ворогом харизматичного мільярдера. Вона про самотню та психічно нестабільну людину, яку байдужість суспільства підштовхнула до самого краю прірви. Екранізації коміксів вже давно привчили нас до того, що вони можуть бути досить серйозними. Такі фільми, як от, наприклад, «Логан» або «В означає Вендетта», підіймають важливі та дуже непрості теми і роблять це ані трохи не гірше, ніж фільми, засновані на більш серйозних першоджерелах. Але Тодд Філіпс та Хоакін Фенікс, які однаково є творцями, підіймають цю планку на якийсь абсолютно немислимий надвисокий рівень. Джокер – це історія коміка невдахи Артура Флека у блискучому виконанні Хоакіна Фенікса, який живе зі своєю старою матір'ю, одержимою Томасом Уейном. Так-так, тим самим батьком майбутнього Бетмена Брюса Уейна. Живуть вони у маленькій убитій квартирі у неблагополучному районі міста. Артур – поламаний гвинтик системи, він асоціальний, дуже дивний, п'є 7 видів ліків на день та стоїть на обліку у соціальній службі. Він працює клоуном та мріє стати стендап-коміком і потрапити на телепередачу Мюррея Франкліна, роль якого виконує Роберт Де Ніро. Щоправда, на цьому шляху на нього чекають дві перешкоди. По-перше, Артур страждає від психічного захворювання, що викликає в нього напади неконтрольованого сміху в ситуаціях, у яких він почувається некомфортно. Цей сміх через свою надривчасту болючість і гіркоту говорить про персонажа набагато більше, ніж вся ретельно прописана передісторія.
По-друге, жарти Артура просто не смішні, про що йому не забувають нагадувати оточуючі, у тому числі і його власна матір. Вони викликають сміх лише в нього самого. Втім, це не заважає Артуру жити у своєму вигаданому маленькому світі і продовжувати мріяти доти, доки реальний світ не дає йому серію стусанів під зад, які і так нестабільний комік просто не витримує. Жителі похмурого та загниваючого Готема не здатні ставитися до худорлявого і жалюгідного коміка з розумінням. Єдина людина, яка рада компанії Артура, його ж власна мати, яка ласкаво називає сина Хеппі. Саме від неї Артур і засвоїв урок, що у будь-якій ситуації треба посміхатися. Автори фільму настільки вільно зв'язують психічні відгалудження з реальністю, що у певний момент ви розумієте, що не можете з упевненістю сказати, що у цьому фільмі відбувається насправді, а що є плодом хворої уяви Артура чи, скажімо, його матері. «Джокер» – це фільм, який викликає тривогу, і багато кому його справді дуже некомфортно дивитися. Чимось це нагадує перебування в одній кімнаті з психічно неврівноваженою людиною, яка розмовляє сама з собою, розмахує руками чи неконтрольовано сміється. Образ Артура Флека дійсно тривожний, що викликає співчуття і одночасно відштовхує, і разом з цим він ще й не на жарт лякає. Ось це некомфортне роздвоєння героя, ймовірно, одна з найсильніших сторін фільму, адже нікому не хочеться зізнаватися у симпатії до вбивці та психопата. Біль, а також відсутність емпатії, розчарування та жорстокість можуть створити як героя, так і антигероя, і перед нами просто зразкове кіно про такий випадок. Водночас робота оператора фільму Лоуренса Шера створює своєрідний ретро-ефект стрічки. Кольорова корекція зернистої болотної картинки створює враження, наче Джокера знімали на аналогову плівку. Історію Артура Флека можна сміливо ставити в один ряд з такими картинами, як «Логан» і «Темний лицар», але проєкт в той же час абсолютно унікальний, а драматично на декілька рівнів вищий. Похмура кольорова палітра з різкими яскравими акцентами, фокус на дрібних деталях, з яких збирається живий портрет Готема, олдскульні хіти впереміж з моторошною потойбічною віолончеллю композиторки Гільдур Гуднадотер та вся ця атмосфера фільму викликає гіпнотичні відчуття впереміж з драматичними переживаннями. Поза сумнівом, «Джокер» – це акторське кіно, в якому всю увагу притягує Хоакін Фенікс. Актор проробив просто колосальну роботу для підготовки до ролі. Сценарій фільму писався саме під цього актора, а Тодд Філіпс витратив чимало часу, щоб умовити його взятися за проєкт. І Хоакін Фенікс показав усе, на що він здатний, видавши перформанс просто демонічного рівня. По-перше, при підготовці до фільму актор за досить невеликий термін скинув більше 20 кілограмів, і у деяких сценах на його тіло та пластику буквально фізично боляче дивитися. По-друге, він кілька місяців репетирував різні види сміху, більше схожого на ридання, що дозволило йому в деяких сценах грати буквально без слів, одним сміхом, що виражає весь спектр емоцій від сарказму до страху.
Ну і по-третє, Хоакін Фенікс справді геніальний актор, і його прочитання образу Джокера затьмарює все, що було зроблено на цій ниві за останні 30 років, включаючи навіть роботи таких титанів кінематографу, як Джек Ніколсон та Хіт Леджер. Головний персонаж стрічки Тодда Філіпса насміхається над американською мрією, сакралізує похмурі нетрі мегаполісу, розповідає про тотальну людську самотність та безумство суспільства. Герой Джокера складний, соціальний підтекст теж, міф надлюдини у стрічці розвіяно під тягучий звук віолончелі і мефістофілевський сміх головного героя. Хоакінівський Джокер непередбачуваний, складний і глибоко трагічний персонаж. Фенікс, по суті, не грає ні позитивного, ні негативного персонажа, він біполярний, можливо, як і сам Хоакін, чий акторський феномен ми навряд чи колись розкусимо. Звідси і очевидний висновок: цей Джокер не схожий на жодну існуючу інкарнацію персонажа. При цьому він до болю реалістичний і гостро актуальний. Тодд Філіпс в даній стрічці спустив Хоакіна Фенікса на саме дно соціуму, а потім показав все це кіношній верхівці. Джокер значно вагоміший, аніж просто ворог Бетмена, а Хоакін Фенікс значно більший актор, ніж, можливо, ми про нього думали. Та що там, Тодд Філіпс і Хоакін Фенікс своїм фільмом підклали величезну свиню самому DC та Warner Brothers, яку ті, схоже, поки що не помітили. Адже після Джокера знімати будь-які фільми з цим персонажем, а отже і з Бетменом, буде вже занадто непросто. Хоакін знову перевершив себе у професійному плані, і чи вдасться Феніксу в будь-якій іншій роботі переграти самого себе в Джокері, це ще велике питання. Взагалі дивно, як Тодду Філіпсу, який знімав до цього лише неглибокі комедії на кшталт «Похмілля у Вегасі», вдалося видати щось такого рівня, як Джокер, але факт залишається фактом. Я не знаю, яка доля чекає на Джокера після багатьох років, але цей фільм цілком точно вже став культовим. Також не можу сказати, що я рекомендую подивитися цю стрічку абсолютно всім. Все-таки повторюся, що це не зовсім комфортне кіно, але це однозначно один із найкращих фільмів, знятих за останні роки. На цьому у мене все. Всім спасибі за перегляд. Не забувайте підписатися на канал та поставити вподобайку цьому відео, якщо воно вам сподобалось. Це дуже допоможе просуванню україномовного контенту. Також буду вдячний за коментар. Бережіть себе та до наступного відео.